Всім привіт, друзі! В даному огляді відповім на найбільш поширені ваші запитання за останній час. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. Хто вже підписаний, поставте, будь ласка, достроково лайк та всім приємного перегляду. Почнемо з переобладнання червоних сигналів поворотів на жовті. Останнім часом, напевно, найактуальніша тема серед власників американських автомобілів. Запитань з даного приводу найбільше. Отже, жовті повороти. На дорестайлінговому Passat N M S задні жовті повороти можна зробити двома методами: з протяжкою окремих дротів до блоку бортової мережі та без протяжки. В обох випадках лампочки для жовтих поворотів інтегруються ось в цей білий сегмент, по одній або по дві на фонарь. І в обох випадках потрібно правити параметрику світла автомобіля. Відразу відповім ще на одне часте запитання. Вася Діагност, В Ц Д С не вміє правити параметрику світла. Так, з їх допомогою можна змінити налаштування блока бортової мережі, навіть вимкнути опитування деяких ламп, але переназначати, кодувати виходи та їх функції дане програмне забезпечення не може. Для цього потрібно мати VAG-CAN Pro. Ось так виглядає кабель. Програмне забезпечення зазвичай йде в комплекті або ж завжди можна знайти та завантажити з інтернету. Кабель може бути з ю ес бі ключем або без нього. Купувати можете будь-який. В моєму випадку ю ес бі ключ був, але працює і без нього. Кабель відносно недорогий. Дане програмне забезпечення працює на сьомому, десятому та одинадцятому Windows. Вже перевірено на шостій версії VAG-CAN Pro. Якщо робити без протяжки проводів, буде трохи дешевше по матеріалам і швидше по часу, так як не потрібно протягувати дроти до Е Б У. З мінусів даного метода, ось ця частина габариту в кришці багажника, тут встановлено по дві п'ятиватні лампочки, горітиме в пів накалу. Цей недолік можна виправити, через той же В Ц П додають яскравості, підбирають та встановлюють лед лампочки. Також не можна ігнорувати той факт, що лампочки для сигналів поворотів, в моєму випадку, наприклад, це шістнадцятиватні лампочки, перенавантажують проводку автомобіля, плюс виходи блоку бортової мережі можуть бути не розраховані на таку потужність. Тому, щоб зняти навантаження, краще все ж таки провести дроти та підключити повороти до окремих виходів. По часу буде довше, потрібно буде провести проводку, розібравши ліву частину автомобіля. Але з цим проблем не повинно бути, так як на каналі є детальне покрокове відео, як це самостійно зробити. Взагалі, вважаю, що обидва методи мають право на життя. Головне, щоб працювало опитування. Це важливо, так як непрацюючий сигнал повороту може спричинити аварійну ситуацію на дорозі. Друзі, напишіть в коментарях свої думки з даного приводу. Чи перероблені на вашому автомобілі задні сигнали поворотів на європейські та яким методом?
Далі, друзі, питання, що стосуються магнітоли R C D п'ятсот десять та камери заднього огляду. На магнітолі R C D п'ятсот десять працюють тільки непарні частоти радіохвиль. Немає можливості налаштувати, щоб працювали парні частоти. Що стосується камери заднього огляду. Даний мультимедійний пристрій зазвичай виробництва Delphi або Bosch. Bosch для європейського ринку, Delphi для азіатського та американського. R C D п'ятсот десять, якими укомплектовувалися американські Passat N M S, рідко встановлювалися з можливістю для підключення камери заднього ходу, але все ж таки випадки є і не поодинокі. Щоб дізнатися, чи має ваша магнітола можливість підключення камери, можна зняти девайс і подивитися, чи є потрібний роз'єм. Детальне відео, як це зробити самостійно, вже опубліковано на каналі. Або по парт-номеру. Ось автомобіль, на якому встановлена R C D п'ятсот десять з камерою заднього огляду. Як бачимо, все працює. Щоб подивитися парт-номер магнітоли, потрібно натиснути та потримати декілька секунд кнопку Setup. У відкрившомуся меню обрати пункт Version Info. Ось парт-номер магнітоли R C D п'ятсот десять, яка має роз'єм для підключення камери заднього ходу. В інших випадках такої можливості немає. Власник автомобіля бажає замінити даний девайс на Composition Media, так як не вистачає опції CarPlay. Ось такий комплект для встановлення. Нова магнітола, вилка та проводка для CarPlay, перехідник для підключення нового мультимедійного пристрою та камера заднього огляду. І відразу ще одна відповідь на ваше часте запитання. Якщо на вашому Passat N M S встановлена магнітола R C D п'ятсот десять, R N S триста п'ятнадцять, R N S п'ятсот десять з камерою заднього виду і ви вирішили замінити мультимедійний пристрій на більш новіший Composition або Discovery Media, то камеру заднього ходу теж потрібно буде міняти. Її не можна просто перепідключити до нової магнітоли. Справа в тому, що в магнітолах R C D та R N S ось такий роз'єм для підключення камери, інтегрований окремо в корпусі магнітоли. А в Composition та Discovery Media камера підключається до квадлоку та має ось такий роз'єм. Можливо, існують перехідники, але я поки не зустрічав. Далі, друзі, був цікавий випадок. Звернувся підписник. Дорестайлінговий Passat N M S. Потрібно було переобладнати задні червоні сигнали поворотів на жовті та підключити камеру заднього огляду. Європовороти зробив з протяжкою дротів. По дві лампочки на фонарь. Опитування сигналів поворотів працює, з цим проблем не було. А ось з підключенням камери заднього огляду був цікавий момент. Неоригінальна магнітола та неоригінальна камера заднього виду. Штатно живлення камери підключається до фонаря заднього ходу, правого чи лівого не має значення, по заводу підключено до правого. Як тільки водій вмикає задню передачу, на фонарі заднього ходу з'являється живлення. Камера активується і зображення з'являється на екрані магнітоли.
Підключили камеру таким методом, і ось що вийшло. Якщо просто включити запалення і вмикнути задню передачу, камера активувалася і на екрані магнітоли було чітке зображення. А от після запуску двигуна зображення було з перешкодами і навіть з певною періодичністю вимикалося взагалі. Такий ефект був тільки після запуску мотора. Друзі, скоріш за все, це через ШИМ – широтно-імпульсну модуляцію. В автомобілях використовується для керування живленням різних компонентів, в основному двигунів та освітлення. Швидке перемикання в ланцюзі ШИМ може генерувати електромагнітні перешкоди, які можуть заважати роботі інших електронних систем. Також причиною перешкод може бути опитування ламп. Це процес, у якому блок управління перевіряє стан ламп, щоб визначити, чи працюють вони справно. Опитування ламп в автомобілях часто реалізовано з використанням того ж ШИМ-сигналу. Як варіант, можна спробувати відключити опитування ламп заднього ходу. Не знаю, чи спрацювало б, відразу вирішив не відключати корисну заводську опцію, а шукати інший спосіб. Тому для мінімізації електромагнітних перешкод встановили спеціальний фільтр. Фільтр отримує живлення від бортової мережі автомобіля, яке може бути нестабільним і містити перешкоди. Внутрішні компоненти фільтра, конденсатори, катушки індуктивності, фільтрують перешкоди та стабілізують напругу, забезпечуючи чисте живлення для камери, що дозволяє отримати чітке зображення на екрані магнітоли. Підключається просто. На вхід, позначено input, під'єднується мінус-плюс від автомобіля. На виході output живлення камери заднього ходу. Єдине, друзі, на що потрібно звертати увагу – характеристики фільтра. Якщо конденсатори фільтра будуть занадто великої ємності, камера може довго вимикатися. Тобто, після відключення задньої передачі, як тільки відключаються фонарі заднього ходу, напруга зникає, але конденсатори фільтра ще можуть живити камеру, поки не розрядяться. Друзі, фільтр працює, перевірено, але прийшлося ще трохи змінити підключення камери. Справа в тому, що в даній магнітолі є можливість активувати камеру заднього ходу під час руху. Неважливо, наскільки дана функція є необхідною, але вона є, значить повинна працювати. А як же камера активується під час руху вперед, якщо живлення немає, воно з'являється тільки коли вмикаються фонарі заднього ходу. Тому підключили плюсовий провід камери від блоку запобіжників. В Passat N M S в салонному блоці передбачено місце для камери заднього виду, номер чотирнадцять. Камера запрацювала як потрібно, автоматично вмикалася під час руху заднім ходом і активувалася вручну натисканням відповідної кнопки на екрані магнітоли під час руху вперед. До речі, при такому підключенні фільтр живлення не потрібен, перевірив особисто, хоча, можливо, багато чого залежить від обраної камери, так як існує безліч варіантів та виробників неоригінальних камер заднього огляду для наших автомобілів. Також, якщо в когось виникне подібна проблема з зображенням від камери заднього ходу і немає під рукою фільтра живлення, спробуйте підключити мінусовий провід камери до іншого місця, не від фонаря заднього ходу. Друзі, напишіть в коментарях, хто з якими проблемами стикався під час підключення камери та як вдалося вирішити. Далі, оригінальна магнітола та неоригінальна камера заднього виду.
На каналі вже є детальна покрокова інструкція, як підключити неоригінальну камеру до Composition Media. В ролику все досить зрозуміло, але випадково не зняв момент самого підключення камери до квадлоку магнітоли, і в одного з підписників були питання з даного приводу. Дана камера керується електронним блоком управління автомобілем через кан-шину. Випала нагода встановити такий же комплект, як в мене, тому зняв окремо підключення. Passat N M S, Composition Media замість R C D п'ятсот десять. Розетка CarPlay. До речі, в цьому місці набагато швидше її монтувати, ніж в підлокітнику. Встановили камеру заднього огляду. Тепер підключення. Квадлок R C D п'ятсот десять друга генерація. Для підключення до Composition Media потрібен квадлок третьої генерації. Використовуємо перехідник. Приєднуємо його. Ось це роз'єми підключення камери до автомобіля. Керуються через кан-шину. Це роз'єм самої камери, через нього передається зображення. До нього також підключається мікрофон для використання гучного зв'язку під час розмови по телефону в автомобілі. Жовтий роз'єм CarPlay, зелений A U X та антени радіо. Роз'єм для підключення камери заднього виду має два елементи. Один потрібен як перехідник. По каншині до автомобіля підключаються і камера, і магнітола. Тому роз'єм, який відповідає за підключення до магнітоли, витягаємо з квадлоку. Підключаємо до відповідного роз'єму камери заднього огляду і вже об'єднані сигнали і від магнітоли, і від камери заднього виду підключаємо до квадлоку. Єдине, на що потрібно звернути увагу, на ось цей ключик, його потрібно зрізати. На роз'ємі є направляюча, показує, яким боком приєднувати роз'єм. Готово. Підключаємо інші роз'єми, вони мають різні ключі, так що не переплутайте, куди які під'єднувати. Готово, можна вкладати дроти та встановлювати магнітолу. І ще один автомобіль, нічого особливого, але про всяк випадок розповім. Звернувся підписник, потрібно було переобладнати червоні повороти на жовті, встановити підсвітку ніг та доукомплектувати багажник додатковою підсвіткою. Покрокові відео по цим доопрацюванням вже давно опубліковані на каналі. За потреби обов'язково перегляньте. Переобладнав повороти, встановив підсвітку ніг та багажника.
В багажнику підсвітка не працювала. Власник попереджав, що є якісь нюанси. Працює через раз. Друзі, якщо виникнуть такі проблеми, перевірте лампочки з'єднання і обов'язково звертайте увагу, чи відображається індикація відкритого багажника на екрані бортового комп'ютера. Якщо багажник відкритий, а на приборній панелі показано, що зачинений, при цьому механічно замок працює, відкривається, закривається, то дев'яносто дев'ять відсотків, що вийшов з ладу мікрик. Він інтегрований в замок, тому міняти потрібно всю деталь. Після заміни замка все запрацювало, і освітлення багажнику, і індикація. Вже більше півроку пройшло, ніяких проблем. Дякую за увагу, на цьому буду закінчувати. Всім до зустрічі!